Працюй активніше, щоб я міг з нього їсти. І давай швидше, бо я вже голодний. Вибачте, фараоне, Мойсей хоче щось тобі сказати. Давай, відпусти мій народ. Що, відпустити твій народ? Це просто зухвальство, і ви ще називаєте себе рабами. Що ж? Тепер усе залежить від нього. Місіс Крабопатра, прочитайте мені, що я надиктував. Так, так, велике око, піраміда птах. М -м -м, дуже добре. Велике око, мертва риба, котяча голова, котяча голова, отакий мужик. <клух> що це таке? Нехай знаєш, що таке пошесть. Злива жаб! <клух> <клух> ну що ж, тепер я думаю, він точно нас відпустить. Точно!